Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги народні депутати, ті, хто залишився в залі, я хочу до вашого відома продемонструвати інформацію, яку активісти Радикальної партії зібрали по всій Україні щодо вартості житлово-комунальних послуг у тих містах і населених пунктах, де люди вже отримали платіжки на Ж К Х. Адже по багатьох містах, особливо в тих, де зараз відбуваються довибори, спеціально не приносять платіжних доручень для того, щоб не збурювати людей, для того, щоб фактично обдурити їх перед виборами. От уряд стверджує, що він вирішив проблему тарифів, і ця проблема не стоїть перед людьми, і, мовляв, тарифний майдан, який майже чотири тижні стоїть в урядовому кварталі, ми невідомо за що тут стоїмо. Я хочу на конкретних цифрах продемонструвати, щоб вся країна бачила величезний обман і величезну грабіжницьку політику, яку сьогодні проводить влада відносно власних співгромадян. Місто Миколаїв у жовтні минулого року за площа житлова сто п'ятнадцять квадратних метрів платили п'ятсот сорок вісім гривень, сьогодні тисяча сорок вісім. Місто Первомайськ, п'ятдесят три квадрати, в жовтні минулого року двісті гривень, у цьому році в жовтні принесли платіжку п'ятсот дев'яносто гривень. Місто Люботин, Харківська область, шістдесят два квадрати житлова площа, минулого жовтня триста сімдесят гривень, зараз вісімсот десять гривень. Місто Ромни, Сумська область, п'ятдесят квадратів, минулого року шістдесят шість гривень, у цьому році чотириста сорок п'ять гривень. Місто Ромни, шістдесят дев'ять квадратів, у цьому році сімсот двадцять гривень, проти минулого року сто сорок три гривні. Місто Білопілля, сімдесят вісім квадратів, минулого року двісті п'ятдесят гривень, у цьому п'ятсот тридцять. Місто Чернівці, сорок дев'ять квадратів, минулого року шістдесят дві гривні, у цьому триста двадцять три гривні. Місто Чернігів, тридцять квадратів, минулого року дев'яносто п'ять гривень, у цьому п'ятсот сімдесят три гривні. Місто Ічня на Чернігівщині, шістдесят квадратів, минулого року двісті шістнадцять гривень, у цьому сімсот двадцять. Місто Веселе, вісімдесят квадратів, минулого року триста гривень, у цьому тисяча чотириста п'ятдесят гривень. Ось вам ці цифри, ось як обкрадають людей. У мене просте питання за браком часу. Де людині взяти гроші, щоб опа- сплачувати за опалення? А крім опалення, ще треба сім'ю годувати, дітей у школу випроводити, ліки купити, якщо люди старшого віку. Я питаю, що це за грабіжницька політика? Чому сьогодні немає депутатів? Чому їх учора немає? Чому вони не голосують закони, які дадуть можливість людям сплачувати тарифи, які дадуть можливість людям ледь зводити кінці з кінцями? Саме тому тарифний майдан стоїть, і ми закликаємо людей долучатися для того, щоб лише спільним тиском змусити владу прийняти закони, які дадуть можливість радикально знизити вартість Ж К Х. Дякую.